Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы и любители технического творчества. Буду опять пробувати таке оце діло доробити. Воно мене трохи бере на измор. Даже не я його. Дуже мудрена штука. І планувати время якось взагалі не виходить. Думаєш, та я тут зараз за два дня його зроблю, ага. Не тут то було. Ну ладно, то все таке. Надо ось тут сварочний шов зачистити, то що тут болгаркою я не доліз, а він мені саме зараз заважає. Ну, тут то зачищено, тут то нормально. Це заважає. Потім оце заважає, тут треба це обрізати. Одрізав тут верхушку болгаркою, напільником зачистив, щоб не різало руки. До речі, кілька разів мене це спасало, коли з-під отакого десь там ширк. Якщо б не зачистив би, не притупив би, розпанахав би руку. Так що техніка безпеки то дуже важливо. Тут ось гравірувалки позачищав, тут в углу теж ось заліз. Подивлюся, якщо вдруг що заважатиме, ще підчистю. Це ця ремонтна деталь, яку я в прошлому відео робив, показував, як я робив. Тут, тут треба тепер її підганяти. Підганяти до ума доводити. Ну там вже не затирає, це вже хорошо. Довелося трошки побігати, щоб його підігнати. І отут обрізав, і от надрізку зробив. І це я укоротив, тут було п'ятнадцять міліметрів. А, тут попідтачував. От яка проблема. Проблема в тому, що отут п'ятнадцять міліметрів це дуже багато. Підкоректував тут розмір, ну, покльоцав крепко. Будемо шліфувати, виравнювати. Да, тут теж йому досталося. Ну воно тут радіусне, тут не під прямим кутом. Верх то вже ладно. Хоча він теж такий от радіусний. А низ там сильно радіусний, це видно. Вирішив зараз зробити оцю от ямку. Тут треба зараз кусочок, кусочок якусь пластинку вварювати. Дивимося, як воно зроблено. Похоже на те, що це такий удар пресом був, то що ямка, ось вона, виходить, логічним закінченням оцього от гиба. Потім йде підйом на цю сторону. А тут воно ще й під кутом. Ну там, може, воно й не сильно було під кутом. Ну хай. Буде під кутом. Тут у нас під кутом. А, отаке от я вирізав. Зараз сюди вигну якусь вставочку. Це буде задня стінка. Ми її тут обріжемо і приваримо. І ще оце тоді заваримо. На кучки з обрізками знайшов отакого от хвостика, він якраз мені піде. Зачистив кружком від слідів неправильного зберігання. Тепер з допомогою круглячка оцього зроблю тут закруглення. Щось таке. Примерно туди. Лежало, звісно, воно хорошо. Во.
Тепер треба його приварити і зачистити. Ну, похоже ж? По-моєму, похоже. Трохи попідварював. Оце я ту уголок ось пристукав та підварив. Вон вилізло, треба буде підчищати. Оцю штуку підварив. Ще треба оцю дірку залатати. Отак от воно наварилося. Ну нічого, тепер треба його все зачистити. Тут ось я почав зачищати, в принципі, все виходить. Ой, яко. Дуже похоже на правду. Така от ямка получилась. Що не до кінця, то що тут в мене ширина з запасом, ми його ще будемо обрізати. В общем-то, кудись туди. Ну це ще треба попадати. Там воно щось піднялося. Це ще треба буде приподняти. Ладно, то таке. Надо тепер отут правильно, отут правильно таку перегородочку варити. Тут примерно кудись туди, але я бачу, що по всій видимості нужно, нужно оцю ще під, підрізати. Роблю сюди такий трикутничок для того, щоб усилити цього кута. Взагалі по заводу тут, по-моєму, такий прямокутник аж ось сюди. Це величезне воно сильно буде. Я думаю, буде достатньо трикутника. Тут треба якось його зараз загнути, а потім в торець варити. Такого трикутничка вирізав, тут підстукав. Тепер треба його приварити і зачистити. Очередна трьохсота примірка. Кудись туди. Тут я ось ще підрізав верхушечку. Це воно якось отак от буде. Тепер треба тут підчистити і проварити. Потім опять підчистити. Проварено з проміжним остиванням. Зараз воно повністю остине, і я його опять буду зачищати. Ну, щось примірно таке треба зробити. Ну, так то значно краще. Заварено і перечищено, зашліфовано. Тут ще під приварку треба отвори попрокалювати, то я їх проколю. І треба тут обрізати, бо тут лишнє торчить. Ну а там далі підфарбовувати, пробувати її приліплювати. Вирізав отакого трикутничка, це щоб арку закрити зсередини. Зараз треба тут зробити такий от гиб. Навірно, достанемо зіг-машинку. Що ж я зря її робив? Зіг-машинка! Колись я робив ціле відео, яке я її робив. Отака от вона простенька. Я думаю, вона ще должна мені пригодитися. Ну там ролики треба буде переробити. А це ролики для вальцовки. Для того, щоб о, скріпляти железяки внахльост. Поскольку я всього буса зварив в основному в стик, <laughs> а нахльости робив з допомогою листогиба, то машинка не использувалася. Ну, зараз побалуємося нею.
О. Шківи передньоприводних Жигулів. І отаке от воно. Головне його ізначально правильно зарядити. Ой, випало. Та, в принципі, вже почти готово. О. Тут ось підтягується, можна сильніше прижати. Ну, по-моєму, нормально. По-моєму, нормально, вже не треба сильніше. Ну, це такі ролики. В принципі, якщо переробити ролики, то можна багато чого інтересного цією машинкою робити. І в плані модернізації, якби сюди ще редуктора якийсь зробити, щоб легше ручку крутити, то взагалі було б клас. Укоротив виступ. Та можна було і більше, ну хай буде. Всегда можна буде там по місту прошліфувати. Продироколив ще отвори. Тут два. А, отут от треба зараз трошки крайок, крайок оцей підточити, он біленьким позначив. А так, в принципі, в принципі, кудись туди. Коректував угол оцей, то отут от в мене вигнулося. Ну, там підстукаємо по місту. Традиційно отвори заклеїв малярним скотчем і намазав кісточкою фарбою. На машині точно так же. Ось воно як підсохне, можна буде його приварювати. Саме складне в цьому ділі — це перші прихватки. Цей загиб пішов трошки назад. Тут такий зазоряка, ну це ще підніметься, але все одно цей зазор треба буде заплавляти. Тут ось прихваточку поставив. Тут, тут. Примерно туди. Тут не зовсім туди, але воно зараз підкоректується, це треба вверх підняти. Понаставляв ще трохи точок. Хотів похвастатися. Дивіться, як я красиво вмію електрозакльопки делать. Ой, а тут от сварка таке от навалила. Так от буває. Оцю штуку треба буде перенести, то ми зробимо. Тут точок наставив. Старався ловити уровень. Тут, тут оцей угол дивиться трохи вниз. Ну, може, він дивиться трохи вниз за счет того, що я до цієї луночки ось прив'язався остатком оцього от крилишка. Ну, к честі сказати, крепко стало. Мені нравиться. І це ще воно тільки так наживлене. Зараз піду отой трикутничок підгоню по розмірам, бо він великуватий получився.
Хопа. Отакий зазорчик. Тут все хорошо, хорошо. А тут треба підняти вверх. Ну, це ми гравірувалкою одріжемо. Це сама перша прихватка була. І треба цей хвостик підняти вверх, щоб равномірний зазорчик зробити. Ще трохи проварив. Це тепер треба зчищати. Пройтись болгаркою по верхушкам. Трикутника ось отут наживив. З-під низу там на дві точки, так як і планував, вони їх плохо видно. Крепко. Крепко виходить. Переварив оцю от точку трошки вище. Зараз покажу. О, тепер тут зазор такий більш-менш равномірний. Тут попідварював, зачистив щоткою, щоб подивитись, де непровари. По поводу непроварів, ще в мене отут було два непроварчика, я їх проварив. Дивимося непровари, да, є в некоторих містах. Зараз воно остиває. Ось отут пропалив вообще. Доварюю, щоб воно було крепко. Потім чистим. Ну і можна вважати, що угол у нас приварений. По поводу цього, от я не пам'ятаю, хоч трісне, як воно тут було зроблено. Чи отут варилося в углу, чи не варилося, чи отут варилося. Не помню. Поки не варитиму, а там далі видно буде. Побачимо. Приварити завжди успіємо. Чистю потроху. Дуже геморна робота це все перечищати. Правда, Масянь? Іди подивись, проконтролюй. Отут, отут оце так от із-за угла саме геморно чистити. Вже небагато. Це спочатку таким крупним кружком, а потім зашліфую лепестковим і буде саме воно. Так, крепенько, на удивление. Я його таки приварив. Зачистив тут, зробив гладенько. О, пойдет. Тут ось точечку трошечки обрізав і переварив наверх. Хоп. Ну, такий там зазор буде. Да, тут можна ще трошки підняти. Ну, то ми потім. Або тут піднімемо, або тут опустимо. Скоріше всього, отут опустимо. І буде воно те, що треба. Це вже дуже хорошо. Воно таке жорстке, тепер крепке. І це ще воно не укріплене оцим серпом. А як укріпиться, так взагалі буде хорошо. Ну, тут зробимо отвори під таку от рельсочку, під сидіння, це вже колхозінг. І треба двигатися, зробити ще отаке от, тільки на праву сторону, щоб цей вопрос уже закрити. Треба сюди зробити цю вставочку і його пофарбувати. Тому що отут в мене великий кусок роботи ще залишився не пофарбованим, і я його відтягую, щоб зразу все пофарбувати. Питання отут. Отут як правильно поступити. Чи отут одрізати, ось по цій от ямки, чи далі одрізати. Ось сир-бор із-за цього от кусочка.
М, Якщо я відрізаю отут, тоді в мене тоді отут сварочний шов, отут сварочний шов. Якось воно нелогічно, правда? Так, ще один момент. Це ж воно як одріжеться, то треба буде хоч для примірки його докупи стулити, навірно. Що у нас виходить? Щось отаке виходить, такий зазор. Міліметрів шість, мабуть. Чого воно появилося тут? Того, що я оцю стойку вперед витягнув, для того, щоб пройом вирівняти. Ну, це коли брус мінявся, коли морда переварювалася. Це тоді було. Тому тут такий зазоряка. Відрізав понад цією ямкою, іначе метал такий товстий. І не гнилий, ніде нічого. Ну, оце тут є. Ну, то зараз я, мабуть, принесу термофен. І оце ось попробую здерти, щоб подивитися, якщо тут метал чистий, хороший, значить все замечательно. Строїмося тоді від оцього от торчика. Тут ось ржавчина є, але вона така в некоторих містах тільки глибоко уходить, то в принципі все лічиться. Зачистив феном і стамескою, воно, воно там таке чистеньке. Так що все правильно буде до живого метала приварюватись. Сваркою отак от зварив оці два кусочка. Не то, щоб так надо було. Просто це вже буде якийсь зразок, хоча б примірно, для того, щоб сюди зробити ремонтну деталь. Знову повертаємося до моделювання і на основі тих цифр, що я малював для лівої сторони, що я все-все вимірював, роблю отакі от замальовки для правої сторони. А оскільки у мене вже є такий от макет, ось він. Я його вивернув наізнанку, і він з лівого став правий. Зараз сходимо глянемо, як воно там виглядатиме. Що нам каже макет? Макет нам каже, що да, воно примерно туди. Примерно туди. Ну тут треба з довжиною не промахнутися, щоб оцю загогулінку зробити. Вирізав з листа одинички таку заготовку, ну вона ще не в розмір. Тепер оці розміри треба переносити. Одну із довжин тут сто вісімдесят було по моїх розрахунках. Я зробив сто дев'яносто. Це для того, щоб отой от, ем, карманчик зробити. Там треба трошки довше. Нічого, тепер зачистив це все, відслідив неправильне зберігання. І тепер роблю розмітку. Далі будемо опять вирізати. Розмітив, а потім подивився, і я його опять розмітив для лівої сторони. Ну нічого, воно у нас симетричне, трохи зазіркалив, поставив точки там, де треба буде гнути.
Тут один гиб з цієї сторони, другий гиб отсюда, потім отут маленький, там де воно на горизонталь виходить, і отут технологічний маленький наверх, там де воно до стойки буде приварюватися. От тепер можна її вигинати. Тут головне не перепутати, в яку сторону гнути, бо можна наробити ділов. Вращайте барабан. Кут треба дев'яносто градусів. Це вже другий гиб. Завжди треба думати, яким образом правильно планувати послідовність виконання роботи, тому що можна впіймати таку неприємну ситуацію, коли деталь чи заготовка просто не влізе в листогиб. А тепер маленькі бортики. Тут кути зовсім невеликі. В цьому ділі головне не перестаратися. Цю я тільки що вигнув, підігнув, правильніше сказати. Зараз тут зробимо такий невеличкий технологічний гиб. Ось видно, що права сторона трошечки сильніше загнута. Є такий прикол листогиба. Треба контролювати, дивитися за цим. Ну, добре, що там в пределах одного-двох градусів воно невелике і в тисках це коректується легко і просто. Тепер з допомогою кругляка і рук загинаю ось оце. Тиски малуваті для цього діла. Ну, вже ж які є. О, на щось похоже. Ну, а тепер довга і мучительна процедура підгонки по місту. Воно то наче й сюди, ну не зовсім сюди. Ой. До речі, там он замітив під краскою ось слід, що наче воно тут приварювалося. Якось, якось отак воно. Спробую вигнути оцю загогулінку, та що в самому кінці має бути. Ну а там побачимо, чи підріжемо її, чи не підріжемо. Головне начати. Роблю загогулінку, ну це так, в першому приближенні. Думаю, ми її ще подвинемо, ще гнути будемо. Потроху підварюю. Тут ось підшліфував і тут підварив, підшліфував. Зараз буду латки ліпити. Латки я вчора зробив. Одну отаку от. Зараз ще підгоню трошки. І ще того трикутника зробив. Підварив, підчистив. То, в принципі, буде нормально. Тут ось зробив помітки там, де треба буде заклеїти, а те підфарбувати. Ну і отак от воно буде. Плюс-мінус кудись туди. Тут з якийсь з моментів я додивився. Може бути прикра невдача, коли ось сюди о, сяде ось оце ось.
Бо воно тут, виходить, виступає. Хай на два міліметри, але виступає. Воно раніше ось тут чиркало. А що чиркає? Коли піднімаєш на домкраті, просідає та сторона, передня стойка, сама передня. І може сісти, може черкати. Ну ладно, не будемо розстраюватись раніше времени. Приваримо, попробуємо, піддомкратим. Воно покаже. Ну, вроді би все правильно. Може бути, отут трошки високуватий оцей бортик. Воно міліметр і може його не хватити. Ну, я, должно, я думаю, должно хватити. Якось отак от ми його приваримо. Буде саме воно. Приклеїв флажки, отвори позаклеював, ті, що я попроколював. І поверху промазав фарбою. Зараз підсохне, будемо пробувати його наживляти, підварювати. Тут теж підфарбував, бо тоді в стик туди вже ніяк фарба не попаде. Поддирав флажки, ті, що я наклеював, тут і тут. Зараз треба його хоча б прихватити по місту. Щось сонце сідає в останнє время дуже рано. Да, мабуть, прийшла осінь. Прихватив ремонтну деталь на три наживчика. Ось один, тут другий, а ось третій. І то там прийшлося відрізати, бо не туди воно вийшло. А ну, зараз дверима зробимо грюк. Грюк. Такий от зазор. В принципі, мені нравится. Так от воно виходить. Ну то ми його ще по видному перепровіримо. І якщо що, вже тоді приваримо окончательно. Опять же, по плануванню времени. Думаєш, що одне количество времени потребується, а воно йде зовсім друге. Ну, то ж таке діло. Добренько, в следующем відео я його таки дороблю, цей трикутник. Той трикутник уже цілий. І ще кое-що в машині мені треба поремонтувати. Кое-що. Щоб потім уже з чистою совістю ґрунтуватися і краситися. А що осталося поремонтувати, ви можете написати в коментарях. Може, догадаєтеся? Я думаю, тут зараз видно. <laughs> Ой, сліди неправильної експлуатації. Добренько. На цьому все. Всім бажаю удачі, миру, добра і всього самого найкращого. З вами був дядя Коля Сум двадцять один нуль один, майстерня широкого профілю.